Непередбачуваний вікенд видався в футбольних топ-лігах Європи, якесь прокляття для більшості грандів. Такої кількості несподіванок давно не було. І сьогодні пропоную розібрати манчестерське дербі, а також боротьбу за чемпіонство в Ла Лізі, де Барселоні, окрім Реалу, тепер загрожує і мадридський Атлеті. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Почнемо з Ла Ліги, де відбувається неймовірне. Реал Мадрид і Барселона наче змагаються в тому, хто зможе більше втратити очок на рівному місці. Стартуємо все ще з лідерів Барселони. Команда Гансі Фліка видала абсолютно алогічний матч, в якому каталонці мали спокійно забивати два-три голи і вигравати. ікс джі по завершенню поєдинка проти Леганеса про це яскраво свідчить: два шістдесят сім проти нуль сорок три. То що сталося? Ідеально розповів про перебіг матчу центрбек Барси Ерік Гарсія. Я думаю, що в першому таймі у нас було три хороші моменти, а в другому два дуже хороші. Врешті-решт з'явилося певне розчарування, тому що час іде і все стає складніше, але я думаю, що ми ще повернемося. Це був парад змарнованих можливостей господарів. На десятій хвилині Левандовський примудрився пробити прямо в голкіпера із цієї позиції. На тридцять третій удар Рафіньї прийшовся в поперечку. Через хвилину Левандовський знову не реалізував вбивчий момент. У додатковий час Ямаль не зміг обробити м'яч після передачі Педрі, але вивів Ольмо на оптимальну позицію під гол, але у того геть не вийшов удар. Ну і постріл Ламіна в молоко з відносно непоганого підходу до воріт. Тільки в першому таймі п'ять якісних моментів, два з яких точно мали завершуватись голом. Другий тайм. Моментів трохи менше, але могли хоча б одного разу забивати. Кунде не зміг як слід пробити, знаходячись у перспективній позиції. Далі у Жуля була ще краща можливість. Момент Ферміна, коли захисник вибив м'яч, який вже летів у сітку. Ну і фінальний невдалий удар Рафіньї зі штрафного. В такі моменти фани Барси пошкодували, що в їх складі немає тридцятисемирічного Ліонеля Мессі. За день до цього втратив очки і Реал. Це був дуже веселий матч, так як ми вже говорили достатньо про Мадрид та його проблеми, пропоную довго не зупинятись на цьому поєдинку. Тут був оверперформінг з обох сторін. У Райо накопичилось один шістдесят чотири ікс джі, у Реала нуль шістдесят п'ять. У Бланкос варто виділити Родріго, який поступово набирає форму. В цьому матчі у бразильця гол плюс асист. Беллінгем забиває в шести матчах поспіль в Ла Лізі. Джуд знову показав, що він є найкращою дев'яткою в цьому складі. Черговий раз, як він продавив захисника і пробив головою, цей хлопець вміє все на футбольному полі. Проте він не може грати ще й за Лукаса Васкеса і за весь захист Реалу, який допустив чимало помилок. Правий фланг Реалу при обороні – це суцільний жах. Ось перший гол Лукас не встигає, а Гюлер не допомагає в підстраховці. Другий гол прийшов звідти. Цього разу Лукас та Арда нічого не змогли протидіяти Муміну. За останніми чутками керівництво Реалу хоче вже в січні посилити позицію правого захисника, адже Карвахаль не зіграє до кінця сезону. І дивлячись, як грає Васкес, розумієш, чому Реал буде розглядати опції.
Останній гол на рахунку центральних захисників, які прогавили Ісі Паласена. Загалом Реал достатньо помилявся в обороні. Рюдігер на рівному місці ледь не привіз пенальті, а приклад із тим, як Чуамені завозився із м'ячем і ледь не придумав гол власні ворота, віддай просту і вчасну передачу на Камавінгу і момент вичерпано. Що не кажіть, але нинішній Реал не в порядку. А от хто в цілковитому порядку, то це Атлетіко Мадрид. Команда Дієго Сімеоне здобула одинадцяту перемогу поспіль в усіх турнірах. Матрацники перемогли Хетафе один нуль завдяки голу Серлота. Що ж дивовижного в цій версії команди Сімеоне? Перше, про що треба говорити, це глибина складу. Літня трансферна кампанія була однією з найкращих в Європі. Такий висновок вже можна сміливо говорити прямо зараз. Альварес, Галахер, Ленорман, Серлот, Лангле, повернення до клубу Галана та Джуліано Сімеоне. Всі ці гравці стали важливими для команди і забезпечують нову вражаючу глибину складу, яка дозволяє проходити тяжкий футбольний календар, коли доводиться грати кожні два-три дні. На кожну позицію у Сімеоне є рівноцінна заміна, і це те, що дозволяє матрасникам вигравати матч за рахунок свіжості футболістів. Так сталося і в матчі проти Гетафе. Єдиний гол в матчі організували гравці, які вийшли з лави запасних. Моліна асистував, Серлот забив. Таким чином, Атлетіко ще більше покращив показник забитих голів гравцями, які вийшли на заміну. Таких м'ячів накопичилось вже десять. Це найкращий результат в топ п'ять лігах. Ще однією малопомітною зміною став прихід нового тренера з фізпідготовки. Ним став Луїс Піньєдо. Цей фахівець заклав фундамент підготовки до сезону і вже дав вражаючий результат. В минулому сезоні на цей момент в команді було вже двадцять травм, цьогоріч лише вісім. І ще один вражаючий факт: в цьому сезоні за Атлетіко забивало вже чотирнадцять гравців. Ніколи не знаєш, від кого очікувати небезпеки. Найбільш вражаюча форма у Грізмана – одинадцять голів шість асистів, Альвареса дванадцять голів два асисти і Сорлота сім голів два асисти. Атлетіко наразі є однією з найсильніших та найстабільніших команд Європи. Форма Реала та Барселони нагадує сезон двадцять двадцять один, коли матрасники скористались їх перманентними проблемами і виграли чемпіонство із Луїсом Суаресом. Вболівати за Атлетіко варто ще й тому, що Антуан Грізман ще ніколи не ставав чемпіоном Ла Ліги і, можливо, що це його останній сезон на Ванда Метрополітано. двадцять першого грудня нас очікує один із центральних матчів першого кола. Барселона прийматиме Атлетіко Мадрид без Ламіна Ямаля, який отримав вже чергову травму, і проти однієї з найсильніших команд світу. А ми переходимо до іншої великої події цього вікенду, яку неможливо обійти увагою – манчестерське дербі. Депресивне дербі, як встигли прозвати цей матч ще до його початку, видалось доволі цікавим, і тут треба брати загальну картину. Сіті здобув лише одну перемогу в десяти матчах, а Манчестер Юнайтед дуже швидко зробив із життєрадісного Аморіма депресивну його версію. Проте Що підкуповує у Рубені, то це його незламність і відданість своїм та клубним ідеям. Окремою темою стало невключення до заявки на гру двох зіркових гравців нападу дияволів Гарначо і Рашфорда, які на двох в цьому сезоні забили п'ятнадцять голів і віддали сім асистів. Це було виключно тренерське рішення. Обидва футболісти були здорові і навіть провели тренування в день матчу. Із того, що сказав Аморім після поєдинку, можна зробити висновок, що португальському тренеру не подобається відношення гравців. Для мене важливо, як ти граєш на тренуваннях, як ти граєш в матчах, як ти одягаєшся, як ти їси, як ти спілкуєшся з товаришами по команді. Важливо все. У нашому контексті на початку чогось, коли ми хочемо багато чого змінити, коли люди в нашому клубі втрачають роботу, ми повинні зробити стандарти дійсно високими. Сьогодні команда довела, що ми можемо випустити будь-кого зі складу і перемогти, якщо гратимемо разом. Зазнавши поразок від Ноттінгема та Арсеналу, в А П Л виставив гравців, яким він довіряє найбільше. Цікаво, що в семи матчах, які вже провів новий тренер на чолі Юнайтед, тільки два гравці незмінно виходили в старті – це Де Ліхт і Бруно. Всі інші були піддані ротації. Але якщо ми візьмемо до уваги те, що сказав Аморім після матчу, то стає очевидним, яка якість гравця виходить на перший план. Це відповідність того чи іншого футболіста ідеї команди. У тебе має бути топ-ставлення до всіх процесів і ти маєш добігати кожен епізод. Це те, що вимагає португальський наставник. І він не дарма говорив після матчу про Фергі Тайм. У нас був Фергі Тайм, і ми доклали зусиль всі разом, і сталося щось чарівне. Це був хороший день для нас. Цей відступ буде хорошим для кожного, хто хоче зрозуміти, що зараз відбувається в Манчестер Юнайтед. Аморім хоче провести одну з найважчих операцій, операцію на відкритому серці дияволів і віднайти душу цього клубу, яка якраз яскраво відчувалась у Фергі Тайм. Щоб стати чемпіонами, ми маємо бігти як тварини. Останні хвилини матчу показали, що мав на увазі тренер. Амад, який провів весь матч, встиг на обрізку Нуніша і допрацював епізод до кінця, заробивши пенальті. Ну а потім все той же Амад зробив той самий ривок і забив вражаючий гол. Поки що Амад Діалло найяскравіше втілення ідей Аморіма в Манчестер Юнайтед. Він працює як проклятий і він є тим гравцем, на якого тренер завжди може покластися. В семи матчах він забив один гол та віддав чотири асисти. Якщо оцінювати гру Сіті, то тут ідеальною ілюстрацією стане післяматчева заява Бернардо Сілви, який заявив, що наприкінці матчу вони грали наче команда Ю п'ятнадцять, що мав на увазі португалець. В першу чергу прості помилки. Візьмемо до прикладу ключовий епізод матчу, який перевернув гру першого голу Юнайтед. Рубен Діаш мав дві опції для передачі – назад на Едерсона і віддати поперек на Уокера. Кайл просив, щоб португалець віддав на голкіпера, проте португалець прийняв інше рішення, загнавши англійця на фланг. Далі вже Уокер обрав підключити Нуньєша, віддавши йому під праву ногу. Ця сторона вже була під тиском Зіркзе, і тому Матеуш був змушений віддавати назад. Ну а що було далі, всі бачили. Ось вам перша дитяча помилка. Чи каскад помилок, коли замість простої контрольованої передачі Едерсону вибудовувався гол Манчестер Юнайтед. Другий пропущений гол став ілюстрацією відпрацьованості пресингу містян. Дивимось на цей епізод. Уокер грає по Далоту, Савіньо знаходиться сам по собі, Бернардо намагається слідкувати за Бруно, Лісандро спокійно отримує м'яч, простір і час, щоб оцінити ситуацію. Бернардо і Савіньо наглядають за Бруно. Тепер давайте подивимось на реакцію Фодена на цей епізод. Він в центрі. По його реакції видно, що він не розуміє, чому Савіньо і Бернардо не можуть розібрати гравців, і тому він мчить, щоб пресингувати центрбека МЮ. Проте він не встигає, і аргентинець віддає той самий асист на переможний гол. Ну і те, що відбувалося в кінці матчу, говорить тільки про тотальну дезорганізацію Сіті при обставинах, коли поєдинок рухається не за їх сценарієм. Гравці починають нервувати і звалюватись в хаос. Ось тут Савіньо залишили без допомоги на фланзі, всі побігли в штрафний майданчик, ну а подачі в штрафну в фіналі поєдинку не витримували жодної критики. Всі три прийшлись на ближнього гравця Манчестер Юнайтед. І окрема увага середнім позиціям гравців Сіті в цьому матчі. Перевантажений лівий фланг і нова позиція Бернарду Сілву. Геній Гвардіоли підготував нам абсолютно нову формацію. Після матчу Пеп взяв всю провину на себе і сказав, що він недостатньо хороший наставник, проте стає вже трохи нецікаво. Цей Ман-Сіті дуже сильно штормить і, можливо, зовсім скоро боси містян подивляться на того, хто стоїть за штурвалом. Вже за пару днів спробуємо випустити матеріал по Енцо Маресці та його команді сенсації. Челсі, згідно прорахунків суперкомп'ютера Опта, вже має втричі більше відсоток вірогідності стати чемпіоном А П Л. п'ять і п'ять відсотків це, звісно, маловато, але погодьтеся, це здоровезний крок вперед, порівнюючи з минулорічними синіми. Тому перевірте, чи ви підписані, чи увімкнено сповіщення, щоб не пропустити це відео. А наразі час розплати за перегляд. Як завжди, подивилися щось на українському Ютубі, киньте пару красивих гривень на будь-який збір, якому ви довіряєте, на потреби Сил оборони України. Це найкраща інвестиція в майбутнє як країни, так і україномовного Ютубу. Дякую. Все буде Україна!